Добрий день, мої маленькі друзі! Зима чудова та весела пора року. Разом із хуртовиною, морозом зима несе з собою безліч захоплюючих ігор та розваг. Як чудово пронестися з гірки на санчатах, пограти у сніжки та покататись на ковзанах та лижах. Але перш ніж взимку йти гуляти, правила безпеки треба пам'ятати. Давайте пригадаємо правила безпечної поведінки під час зимових розваг. Обов'язково одягай на прогулянку теплий зимовий одяг та взуття, теплі штанці, куртки, шапки, чобітки та рукавички. Не їж сніг та не облизуй бурульки, бо сніг дуже брудний і холодний. Від цього можна захворіти. Не можна прикладати язичок до металу. Граючи у сніжки, не цілься в обличчя, бо можна травмувати друга. Не заходь на лід, який замерз на річці. Катайся на ковзанах на спеціально облаштованій ковзанці. Не катайся на санчатах біля дороги та біля залізничних колій. Обирай безпечні ділянки для катання. Не скачуйся з гірки, лежачи на санчатах головою вперед. Не можна кататися стоячи. Уникайте зіткнень з іншими дітьми. Не збивай бурульки з дахів будинків. Тримайся в небезпечній відстані від будинків та високих дерев, де висять великі бурульки. Якщо слизько, йди обережно, щоб не впасти. Ось такі мої поради мають всі малята знати, щоб зима весела була і сліз вона не принесла. Запам'ятай, будь ласка, ці правила і зустрінемось на прогулянці.